Привіт, любі друзі! Хочемо продемонструвати вам наш продукт, який вже фактично готовий, і перший такий ніж поїде в Німеччину до нашого клієнта. Це ручна робота з кастомним гравіюванням. Продукт дійсно унікальний. Тягнути не хочу, тому будемо його розпаковувати, покажемо, що там є всередині, і будете вже оцінювати. Ніж прибуде клієнту в ось такій крафтовій коробці на магнітах. Вона відкривається, забирається поролон, і вже тут можна зустріти повну комплектацію. В неї входить теклок, чохол з кайдексу. Так як дана людина допомагає нашим підрозділам, він також отримує додатково ось такий шеврон. Він отримує наклейку нашу фірмову з цим же ножем Вій і вже сам виріб із срібною темлячною бусиною. Це у нас ніж зі сталі N шістсот дев'яносто виробництва Böhler, накладки із G десять. І найцікавіше в ньому це кастомне гравіювання. В даному випадку це вегвізір, рунний компас. Зроблений він в круг, повністю по ножу, тобто і по обуху, і нижня частина. І, як на мене, то він відмінно дивиться на цьому ножі. І також він попросив додати автограф того, хто робив це гравіювання. Ось тут воно на кайдексі розташовано. Даний ніж — це повністю робочий інструмент, тобто ним можна працювати. І, звісно, він чудово доповнить просто вашу колекцію. Даний ніж розроблявся саме як унікальний продукт, який буде доповнювати будь-чию колекцію. Також він доступний в ось таких варіантах. Для їх замовлення можете писати нам, ми допоможемо оформити.